Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Одеса відсвяткувала Різдво за григоріанським календарем. Епіцентром подій традиційно стала лютеранська кірха. Як і щороку, тут відбувся різдвяний ярмарок, який відвідали тисячі одеситів. А в самій церкві проводили святкові богослужіння та органні концерти.
Острівець світла, добра та новорічної казки. Такими словами можна описати атмосферу, яка панувала біля одеської кірхи цими вихідними. Тисячі одеситів доєдналися до щорічного свята та стали частиною яскравої культурної події. Одеса разом з усім світом відзначила Різдво за григоріанським календарем двадцять п'ятого грудня. У місті основні святкування відбулися в Одеській Кірсі. Тут за традицією встановили різдвяний ярмарок, де одесити пригощалися святковими смаколиками та мали змогу насолодитися незабутнім звучанням органу. Різдвяний ярмарок на території церкви Святого Павла проходить вже п'ятий рік поспіль. Цього року урочистості були особливо щирими та відкритими. Люди об'єдналися як ніколи раніше, співали новорічні пісні, танцювали та насолоджувалися різдвяними стравами.
На самом деле это как оазис для души. Вот это как в пустыне идешь, тебе хочется в глоточек воды, а здесь вот э, свет, атмосфера. Можно и угоститься прекрасным глинтвейном, а, замечательной сладкой выпечкой э, немецкой. Это штоллены, кренделя, штруделя. Все у нас здесь было. Люди, людей на самом деле пришло вчера огромное количество. Ну, я даже не могу сказать, прям вот точно тысяч пять точно пришло, посидел, посетило. Э, Была очередь, на самом деле, на вход, выход <laughs> и просто взять еду, везде очереди. Но люди при этом все были счастливые.
Цей рік змінив погляди кожного українця. За даними опитувань, якщо минулого року святкування Різдва саме двадцять п'ятого грудня підтримували вісімнадцять відсотків українців, то цього року ця цифра становить вже двадцять п'ять відсотків. За даними соціологічної групи «Рейтинг», менше опитаних будуть святкувати Різдво сьомого січня – п'ятдесят п'ять відсотків проти сімдесяти одного минулого року. Ще вісім відсотків українців взагалі не святкують Різдво. Найчастіше таку відповідь давали молодь, жителі Півдня та Києва. Однак, незважаючи на всі цифри, на різдвяному ярмарку одесити всіх конфесій відзначили свято з особливим підходом.
В этом году у нас главный посыл, который был, это собрать, объединить людей в одном месте, а, доставить им радости в эти серые, ну, трудные дни, как мы все знаем, для нашей страны, чтобы всех приподнять э, моральный дух, э, Состояние душевное. Все-таки это праздник, все объединяются, общаются, выходят э, общаться на свежий воздух.
Одесити, які відвідали святковий ярмарок в останній день його роботи, отримали максимальну кількість приємних вражень та заряд новорічної атмосфери на наступний тиждень до Нового року.
Хтось прийшов за рекомендацією знайомих, дехто побачив рекламу в інтернеті, частина відвідали ярмарок під час обідньої перерви на роботі, а хтось просто не зміг пройти повз аромат диму від святкового барбекю.
Ходили мимо та побачили ярмарок. Дуже цікаво і круто пахне, дуже смачно.
Скажіть, двадцять п'ятого святкували Різдво, чи все ж таки ви сьомого будете святкувати?
двадцять п'ятого святкували.
Чому змінили так? Чи завжди святкували двадцять п'ятого?
Ні, не завжди, тільки цього року. Вирішили так, тому що треба змінювати правила, хочеться чогось нового.
Ми вчора не були, ми приїхали сьогодні подивитись останній день. Э, Хотели зайти еще вовнутрь посмотреть, но пока еще вот рассматриваем. Хотим ребенку взять какую-то игрушку самодельную.
Дуже смачно. Ми тут е, позавтракали. <laughs> Вот, і е, дуже-дуже задоволені. І настрій е, згідно такий, такий же святковий.
Загалом приємні враження, смачно пахне, е- люди посміхаються, трохи з'являється новорічний настрій.
Цього року святковий ярмарок у Кірсі є благодійним. Частина зібраних коштів буде передана на потреби Збройним силам України, завдяки яким сьогодні ми маємо змогу святкувати Різдво і сказати один одному: «Христос народився!
Організатори різдвяного ярмарку зазначають, що виручені кошти передадуть, зокрема, для тяжкопораненого бійця тридцять п'ятої бригади морпіхів Олександра Бабія, який в ході виконання бойового завдання отримав пошкодження хребта та спинного мозку. Долучитись до збору коштів може кожен бажаючий. Реквізити дружини українського захисника ви бачите на своєму екрані. У Різдво трапляються дива, але на них не потрібно чекати, їх потрібно втілювати самим, переконані одесити.
У свято католицького Різдва російські війська знову тероризували Херсон. За добу зафіксовано понад сорок масованих обстрілів.
Окупанти застосували по мирним населеним пунктам артилерію, ер ес зе ве, міномети та танки. У Херсоні під обстріл потрапили складські приміщення, приватні та багатоквартирні будинки. На щастя, мирні жителі цього дня не постраждали, повідомили у Херсонській військовій адміністрації. Перед цим, двадцять четвертого грудня, ворог також обстріляв центр Херсона. За даними Офісу президента, десять людей загинули. Поранення отримали п'ятдесят вісім мирних жителів, з них вісімнадцять у важкому стані.
Наступний новий рік багатьом українцям доведеться зустрічати за кордоном. Через повномасштабне вторгнення Росії мільйони людей були змушені залишити свої будинки. Град уже розповідав, як українських біженців приймають у Німеччині. На цей раз ми підготували ще одну історію двох сімей – українки Наталії та німкені Клауді.
А так как у тебя, извините, доход меньше здесь не должно быть там, ну, шестнадцать-восемнадцать.
Наталія з двома маленькими дітьми залишила рідний Кривий Ріг ще у перші дні війни. Щоб виїхати з країни, жінці довелося пройти довгий і важкий шлях.
То есть на каждый, и как бы основ, в основном пешком они
Майже дві доби сім'я провела на пункті прикордонного контролю.
Еды не было. Вернее, она уже закончилась. И
Їжі не було, вірніше, вона вже скінчилася.
спасибо большое нашим людям,
І велике дякую нашим людям, які знаходилися там вздовж дороги. Вони влаштовували польові кухні, борщі, каші, картопля, дітям пиріжки, солодощі.
которые там находились на окраине дороги, села, поселки. Они устраивали полевые кухни, борщи, каши, картошка, детям пирожки, сладости. И когда ты понимаешь, что люди тратят свои деньги на это, ты им приносишь немного, там, пятьдесят гривен, сто гривен.
І коли ти розумієш, що люди витрачають свої гроші, ти їм приносиш трохи – п'ятдесят гривень, сто гривень. І вони – ні, ні, нам не треба. Я говорю, це вам, це щоб ви купили їжу, і наступні люди, які приїдуть, будуть проїжджати тут, ви їх нагодуєте.
И они: нет, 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 нам не надо.
Ось із такими словами вони погоджувалися, а так вони не хотіли брати гроші.
Я говорю, это, это не вам. Это чтобы вы купили еду. И следующие, которые приедут, мимо вас будут проезжать или стоять, вы их накормите. Вот с такими словами они брали. А так они не хотели брать деньги.
Через кілька днів, як Наталя з дітьми дісталася Німеччини, їм надала притулок німецька родина. Клауді, господиня будинку, разом зі своїм чоловіком підготувалася до приїзду українців та виділила для них окрему кімнату.
And this was our sports room. So we had a table, um, table tennis here.
Це був типу наш спортзал, кімната спорту. Ми мали тут настільний теніс, місце для настільних ігор та стереосистема.
So it was usually there's a table tennis and there is um, Playmobil and um, uh, um, how do you say it, stereo over there.
Але ми все винесли, щоб Наталя змогла в'їхати сюди. Ми також маємо холодильник та хвильову піч, така собі маленька кухонька.
But we checked everything out, so Natalia has more room.
Період адаптації до нового місця проживання був недовгим, розповідає Наталія. Німецька сім'я намагалася зробити все можливе, щоб українці почувалися комфортно. Єдине, що створювало деякі труднощі у спілкуванні, це незнання німецької мови. Щоб зрозуміти одне одного, доводилося спілкуватися жестами чи за допомогою перекладача.
<laughs> We used the Microsoft Translator, and sometimes said, "Nah, Natalia, I don't think you, you want to say this.
Ми використовували Microsoft-перекладач, і інколи я казала: «Ні, Наталю, я не думаю, що ти хотіла сказати саме це.
<laughs>
Переклади ще раз». Так, але це працювало.
З часом українці стали для німців не лише друзями, а й частиною їхніх родин. Представники двох народів розділили культурні традиції один одного.
У Баварії є чудова традиція. Щорічно навесні на центральних площах населених пунктів німці встановлюють травневе дерево або інакше майбаум. Це високий стовп, прикрашений безліччю табличок, де зображені різні символи населеного пункту. Але родина Клауді вирішила створити майбаум своєї родини та встановили дерево біля будинку. Однак однієї гілки там не вистачає – української.
Natalia's father painted this one for our tree. The sunflowers, because at that time he was here, sunflower blue,
Батько Наталі намалював це для нашого дерева. Це соняшник, тому що коли він був тут, цвіли соняшники. Білий, голубий, білий, тому що Баварія.
white, blue, white, because of Bavaria.
Також він полюбляв ходити на прогулянки. Недалеко росте пшениця.
And he liked to go for a walk, and there was also some uh, wheat growing.
Кілька хвилин і майбаум набуде повноцінного вигляду. Тепер це травневе дерево стане справжнім символом дружби німецького та українського народів.
She did the peace sign. The flower is from my eldest daughter, Martha.
Квітку намалювала моя старша донька Марта. Руку намалювала Лілі, моя молодша донька.
The hand from my nephew, the brother from
Кубик від мого племінника. А квітки від моїх норвежських друзів та соняшник від батька Наталі.
Ready? And the flowers, they've been a bit washed off. They are from the um, Norwegian friends of mine. And then Natalia's father did the one on top.
Українці зізнаються, вони не чекали на війну, але коли вона трапилася, то Німеччина надала дуже велику допомогу та підтримку кожному з тих, хто приїхав до цієї країни. Але головна мрія українців – швидка перемога та повернення додому, куди вони обов'язково запросять у гості нових німецьких друзів.
Український криголам «Ноосфера» розпочинає новий антарктичний сезон. Судно вирушило в дорогу з південноафриканського порту Кейптаун. Нинішня експедиція проводиться разом із Польщею, тому перший пункт призначення ноосфери – польська антарктична станція Арцтовський на острові Кінг-Джордж. А потім криголам доставить вантажі та українську команду фахівців на академіка Вернадського.
Ще рік тому його зустрічала та проводжала Одеса. Сьогодні криголам «Ноосфера» рухається у бік Антарктиди. Судно починає свій другий під жовто-синім прапором антарктичний сезон. На його червоному борту тепер красується великий тризуб. Нагадаємо, «Ноосфера», тоді ще під назвою Джеймс Кларк Росс, вперше кинула якір в Одеському порту у жовтні минулого року. На борт піднявся президент України Володимир Зеленський. У розмові з журналістами президент зазначив, що криголам – це перший крок на шляху до відновлення українського наукового флоту.
З дев'яносто першого року, в принципі, жодного серйозного судна в Україні не було а, побудовано. Якщо ми беремо другий напрямок, це а, напрямок а, наукового флоту. Це рішення ми прийняли після А шостого лютого, після шостого лютого у мене було, мені сказали, що я перший президент, який розмовляв з нашими хлопцями та дівчатами, науковцями, які знаходяться на, в Антарктиді, на станції Вернадського. І ми проговорили, що у них не було жодного судна, у наших науковців.
Перший антарктичний сезон ноосфери стартував наприкінці січня. Тоді судно вийшло з Одеського порту та вирушило у довгий шлях до Південного полюса. До пункту призначення криголам дістався у квітні, вже після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Але на роботу полярників це не вплинуло. А як діяти за складних умов антарктичного клімату, досвідчені українські фахівці знають добре.
Там надзвичайно в зимовий період може бути висока вологість, так, а ми всі розуміємо, що температура нестійка при високій вологості – це, скажімо так, відчуття більш екстремальніше. Да? Ну і, звісно, це вітри. В цей період у нас сильні вітри, які досягають там до тридцяти п'яти метрів в секунду. І е, мінус, наприклад, мінус двадцять, висока вологість і сильні вітри, тобто у нас створюється, що в нас там десь мінус сорок градусів.
За сезон ноосфера успішно забезпечила ротацію зимовників на станції «Академік Вернадський», перезмінку полярників на польській станції «Арцтовський», а також проведення унікальних досліджень з вивчення Південного океану.
Це вивчення морських хвиль за допомогою радіохвиль, радіозондування, дослідження грозових фронтів та грозової активності, це вивчення глобального поширення стійких забруднювачів. Це в першу чергу стійкі органічні забруднювачі, в, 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 другу, в другу чергу важкі метали, зокрема ртуть.
Саме судно – практично автономна наукова станція. На ньому розташовано вісім лабораторій. А технічні можливості криголама відкривають українським вченим доступ до дев'яноста відсотків дна Світового океану.
Це все пульт керування кормовою кран-лебідкою, да? А це місце, це керування вже боковою кран-лебідкою. Так? Дане судно наукове має вісім барабанів, тобто лебідок, так, і здатне пускати наукове обладнання на глибину до восьми кілометрів.
Нинішня експедиція ноосфери спільна українсько-польська. Планується, що до академіка Вернадського судно дістанеться наприкінці січня. Туди криголам доставить вантажі та команду техніків-фахівців. Їхнє основне завдання – завершити модернізацію станції, зокрема, замінити систему опалення, щоб зимівля двадцять восьмої українсько-антарктичної експедиції пройшла успішно.
У селі Усатове майже повністю згорів приватний будинок. Вогонь знищив дах та перекриття. В одній із кімнат рятувальники виявили тіло шістдесятишестирічної господині. Жінка отруїлася чадним газом. Ще одну пожежу гасили в Одесі на Слобідці. На щастя, мешканці не постраждали.
У неділю близько п'ятої години вечора до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в першому вапняному провулку. Горіло горище двоповерхового житлового будинку. Через сильну задимленість рятувальники працювали в апаратах для захисту органів дихання та зору. За півгодини загоряння на площі п'ятдесят квадратних метрів ліквідували. Постраждалих немає. Причину пожежі та завдані збитки встановлюють експерти.
На Таїрова затримали грабіжника. Чоловік на вулиці напав на жінку похилого віку і зірвав з неї сережки.
На вулиці Академіка Корольова тридцятитрирічний чоловік помітив сімдесятиоднорічну одеситку із золотими прикрасами і пішов за нею. Вибравши влучний момент, він схопив пенсіонерку, зірвав з неї прикрасу, а коли та почала кликати на допомогу, швидко втік. Жінка звернулася до поліції. За кілька днів зловмисника затримали. З'ясувалося, що грабіжник регулярно здавав у ломбарди жіночі прикраси. Фігуранту повідомили про підозру, йому загрожує до десяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Дві новорічні прем'єри в Українському театрі імені Василя Василька одеським глядачам показали «Метод Гронхольма» та «Ніч перед Різдвом». А після Нового року на сцену повернеться вже знайома одеситам дитяча комедійна вистава «Пеппі». Театр почне роботу вже третього січня і запрошує всіх глядачів доєднатися до святкувань. Також Український театр продовжує приймати всіх бажаючих і як пункт незламності. Детальніше про вистави розповіла директорка театру Юлія Півоварова.
Під кінець року в українському театрі показали глядачам дві прем'єри. Перша «Метод Гронхольма» розповідає про перегони за високу посаду між трьома чоловіками і жінкою. І друга вистава «Ніч перед Різдвом». Директорка та художня керівниця розповідає, що особливий цей показ не тільки колядками, які звучать наживо.
Це така історія, вона зроблена за інсценуванням саме Василя Василька, більше такого інсценування немає ні в кого. І це живі колядки, це стилізовані українські костюми, які є сучасними. І це історія не про давно минуле, а це історія про нас сучасних, про нас красивих, стильних, розумних українців. Це, знаєте, для мене дуже було важливо, щоб це не була, не була якась шароварщина, як це називають.
Юлія Пивоварова каже, що чарівна атмосфера гарантована, і кожен глядач зможе отримати найпозитивніші враження. І, звичайно, у музичній комедії покажуть любовну історію між Вакулою та Оксаною, яка попросила в чоловіка в подарунок черевички.
Та тринадцятого січня ми граємо нашу прем'єрну виставу «Ніч перед Різдвом». Ну, якраз я думаю, що різдвян, різдвяну історію сучасну. Це, це сучасна вистава з живими колядками, з живою музикою, яку зробив аранжування наш неймовірний Вадим Бессараб, музичний керівник нашого театру, з дуже міцними акторськими роботами. Я думаю, що це буде і приємно, і дуже смішно, тому що весь час ти смієшся, тому що це весело і ну, це насправді така різдвяна історія.
А на початку січня на сцені театру покажуть вже відому глядачам виставу «Пеппі», яку вирішили відновити.
Зараз ми відновлюємо ще дитячу виставу «Пеппі», на яку ми запрошуємо наших одеситів, починаючи з третього по п'яте січня. Приходьте з вашими дітьми, нехай вони отримують такий ковтну трошечки новорічного свята і буде якесь теж диво новорічне, різдвяне.
Нагадаємо, від початку блекаутів в Одесі Український театр імені Василька став пунктом незламності. Зарядити гаджети тут можна з дванадцятої до вісімнадцятої, звернувшись на службовий вхід зі сторони вулиці Кінної.
Майстер-класи, незвичайний аквагрим та квести. В Одеському коледжі комп'ютерних технологій «Сервер» пройшов традиційний різдвяний ярмарок. Цього року у ньому об'єдналися два свята. Разом із Різдвом коледж відзначив і День студента. Відсвяткувати його вчасно у листопаді не вдалося через блекаут. Але тепер молоді дизайнери та програмісти нагнали втрачене і створили один для одного справжнє свято.
Свят багато не буває. У листопаді учням Одеського коледжу комп'ютерних технологій «Сервер» не вдалося відсвяткувати День студента через блекаут. З наближенням нового року два свята вирішили об'єднати в одне, розповідає директор Одеського коледжу комп'ютерних технологій Тетяна Отрацька. Кульмінацією став великий різдвяний ярмарок.
В это сложное время хотелось бы, чтобы у нас и у наших детей, и у их родителей, и вообще у всех одесситов было хоть немножко праздника, потому что нам это очень важно сегодня для нашей души, для нашего будущего. А дети, у них проходит самое интересное время – это студенчество. И если это студенчество они будут э, связывать с воспоминаниями о потере света, о каких-то звуках тревоги и так далее, это будет очень печально.
У коледжі організували декілька інтерактивних локацій. У цій аудиторії кожен бажаючий міг перетворитися на персонажа з фільму чи мультфільму. Студенти-першокурсники факультету дизайну робили своїм моделям незвичайний аквагрим.
Будет у нас Шрамом из мультика «Король Лев».
Да. Очень положительный персонаж.
Да. Это тигр, но это Шрам из Король Лев.
Ка- Да. Мне нравится.
Ну, он у нас такой, как Шрам.
Да.
Студентка коледжу Ніколь розповіла, як вигадали таку незвичну ідею з аквагримом.
Всем курсом собрались, придумали идею и воплощаем.
Молоді дизайнери достеменно знають, як створити новорічний настрій. Усього за один день Ніколь своїми руками зробила такого симпатичного новорічного гномика.
Отрезала с курточки немножко э, шубки, под машинку, все своими руками красивенько.
Чому саме гном?
Потому что я была за границей, и там везде вот эти вот гномики, такие рождественские, появляется такая ассоциация с Новым годом, чтобы было рождественское настроение у всех. Вот решила сделать гнома.
На іншій локації організували майстер-клас з живопису аквареллю. Відвідувачі ярмарку створювали новорічні листівки.
У цій аудиторії якраз розпочинається майстер-клас. Студенти малюватимуть новорічні листівки. На столі є все необхідне для створення незвичайного подарунку.
По желанию, то есть ты смотришь, как тебе интереснее. Если ты хочешь, чтобы здесь были поздравительные слова, можешь сама дописать, можешь дальше. Берешь кисточку. Вот они все перед нами. Ось такі листівочки новорічні ми виконуємо сьогодні. Я вже заздалегідь приготувала матеріали, приготувала циркуль. Можна обвести і будь-який предмет. І по часові ми майже хвилин тридцять нам достатньо буде, щоб виконати і привітання ось такі теж можна буде приклеїти. Ми встигнемо, і я думаю, що справимося і студенти, і колеги теж справимося, виконаємо цю роботу.
Зробивши собі незвичайний аквагрим, намалювавши новорічну листівку, можна відправитися розгадувати загадки. Студенти сервера вигадали квест за мотивами детективів про Шерлока Холмса.
Студенты должны будут найти кусочки картины и сложить их вместе. И в самом конце победители получат угощения, сладости всякие. И также мы подготовили фотозону, где можно прийти, вот тут пофотографироваться, одеть на себя шарфик, шапочку.
Пройшовши квест, можна підзарядити свій мозок смачними домашніми смаколиками. Їх приготувала студентка Катерина. Дівчина поєднує дві діяльності – навчається на дизайнера та працює кондитером.
Я вирішила, що я якось хочу порадувати своїх колег, своїх людей. Ось та спекла ось ці смаколики. Це імбирні пряники, печиво шоколадне, ось десерт Павлова.
Незважаючи на всі труднощі, коледж продовжує працювати. За словами директора, студентів цього року менше, ніж у минулому. Хтось поїхав, хтось на дистанційному навчанні. Проте керівництво робить все, щоб студенти могли продовжувати навчатися очно, у комфорті та безпеці.
Мы летом приложили очень много усилий, чтобы сделать укрытие, чтобы обезопасить наши занятия. Сегодня в этих сложных условиях, когда отключают надолго свет, мы закупили генераторы, мы переключаемся и работаем на генераторах. То есть мы не прерываем учебный процесс и стараемся поддержать его настолько, насколько можно в этих условиях.
Традиції допомагають студентам зберігати звичний позитивний настрій, каже Тетяна Отрацька. Тому різдвяний ярмарок, який у сервері проводять щороку, був необхідний усьому колективу та задав правильний святковий тон на наступний новий рік.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.